На календарі 12 березня, четвер, схід сонця о 6 годині 19 хвилин, захід о 17 годині 57 хвилин, тривалість дня 11 годин 38 хвилин. Місяць у Скорпіоні та Стрільці, йде 22 місячна доба. Цього дня іменини відзначають Прокіп, Тит, Степан, Макар, Яків. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 12 березня Прокопа Перезимника. Називають перезимником, бо настало тепло і якось перезимували. Цього ж дня вшановується пам'ять Титів Печерських. Всі вони були ченцями Києво-Печерського монастиря. В народі казали: березень сухий, а мокрий май буде каша й коровай. Трапляється в березні год, що в ньому сім погод. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі, і тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували і мокрого літа. А якщо дув південний вітер і на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим. А зараз якою буде погода 12 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 68%. В Миколаєві вночі очікується 3-4 градуси тепла, а вдень потепліше від 3 до 11 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують в межах 3-4 тепла, а денні коливатимуться від 5 до 10 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 18,2 градуси тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 16,2 морозу у 1987 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок. Овни. Ймовірно, чоловіків чекають особисті побачення, які закінчаться взаємним задоволенням. Влаштуйте собі і близьким невеличке свято, але при цьому уникайте вживання спиртних напоїв.
Тельці. Вам вдасться залучити оточуючих до реалізації своїх планів. У цей день зірки сприяють досягненню поставлених цілей, творчості, вивченню наук. Постарайтеся першу половину дня провести на природі, серед друзів і близьких. Щедро діліться своїми думками та досвідом. Близнюки. День принесе удачу бізнесменам. Успішними будуть торговельна діяльність, ризиковані підприємства, вірогідні далекі поїздки, подорожі, зустрічі з цікавими людьми. Хороший відпочинок і повноцінний сон повернуть вам бадьорість і оптимізм. Раки. Цей день пов'язаний з милосердям, допомогою, зціленням. Вашої допомоги чекатимуть друзі та близькі. Рекомендується прогулянка перед сном, водні процедури. Леви. Чоловіків очікують романтичні побачення. Влаштуйте свято на честь обраниці, воно принесе задоволення. Жінки розриватимуться між домашніми обов'язками і прагненням блиснути в суспільстві. Діви. Сприятливий час для комерційних угод, покупок, ризикованих підприємств. Жінок чекає цікава зустріч, не виключено виникнення нового роману. Чоловікам доведеться вирішувати побутові проблеми. Терези. Можливі безпричинна печаль, поганий настрій, депресія. Вам необхідний тривалий відпочинок. Постарайтеся сконцентруватися на позитивних думках. Скорпіони. Фінансове становище дещо погіршиться з незалежних від вас причин. Не беріть у борг, а перейдіть на режим економії. В особистому житті можливі розчарування. Стрільці. Вдалими будуть торговельна діяльність, ризиковані підприємства, вірогідні далекі поїздки, зустрічі з цікавими людьми, не виключений новий роман або відновлення старих відносин. Козероги. Відмовтеся від фізичних навантажень. Увечері можливо погане самопочуття. Не бажано зловживати спиртними напоями, обмежте в раціоні м'ясні страви та гострі приправи. Водолії. День провокацій і несподіваних поворотів долі. Уникайте конфліктних ситуацій, не відвідуйте масових заходів. Вам потрібно розслабитися і в спокійній обстановці проаналізувати ситуацію. Риби. Сприятливий день для фінансової діяльності. Успішному ходу справ сприятимуть витримка, працездатність і концентрація уваги. У другій половині дня вірогідні несподіванки в особистому житті, як приємні, так і не дуже. Однак не слід хвилюватися, ви тепер в змозі все подолати. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню і будь-якій погоді, і хай вам щастить!